Хочу поділитися з вами дуже смачним і простим рецептом міні-піц, яку люблять і діти, і дорослі. Для приготування нам потрібно 450 г борошна, 300 мл води теплої, дріжджі 11 г, сіль, чайна ложка і столова ложка цукру, одне яйце і 2 столові ложки олії. Беремо пів порції борошна і висипаємо в миску. Додаємо цукор і сіль. Також додаємо дріжджі 11 грам або 30 грам живих дріжджів. Гарно перемішуємо всі інгредієнти. Перемішуємо всі інгредієнти і додаємо воду 300 мл. І гарно перемішуємо. Тісто в нас вийшло рідке, але таке і має бути. Залишаємо його на півгодини, щоб воно піднялось. Коли тісто піднялося, додаємо в нього одно яйце і 2 столові ложки олії. Перемішуємо і додаємо те борошно, яке в нас залишилося. І вимішуємо тісто десь приблизно 10 хвилин. Воно виходить не дуже густе, так має і бути. І залишаємо його ще на півгодини, щоб воно підкисло. Тим часом готуємо начинку: ковбаску, огірки, помідор і сир. Також змащувати буду кетчунезом, там кетчуп і майонез. Ділю тісто на 8 частин. У нас вийде 8 міні-піц. Так, на деко, застелене пергаментом, викладую нашу міні-піцу, наше тісто. Ось так його пальцями формую. Тепер змащую кетчунезом І викладую начинку: ковбасу, помідори і огірки мариновані у мене. Ви можете викладувати по бажанню, що ви собі хочете. Зверху викладаємо ще сир. Я зробила декілька з огірками і помідорами, а декілька просто лише з ковбаскою і сиром. Ось така піца в мене вийшла. Викладую її в духовку 190 градусів десь на 20 хвилин. І наша піца буде готова. Всім смачного!